Всім привіт! Там здалеку вежа, вона позначає лінію, де зустрічаються Адріатичне та Іонічне море. Цей краєвид безмежно заспокоює та заряджає. Ну і що ж робити в сірі будні? Як підтримувати емоційне здоров'я? І знову, як завжди, спасаємось природніми засобами. doTERRA представила нам потужний набір антистрес з двома новими продуктами для європейського ринку. Дивимось. Перший з них – це адаптив в капсулах, що є ефективним засобом для зняття стресу та відновлення розумової та фізичної стійкості. Вона містить, окрім ефірних олій лаванди, коріандру, дикого апельсину та фенхелю, ще й такі екстракти, як скелетіум або канна, що впливає на відчуття спокою та концентрацію уваги, ГАМК або гамма-аміномасляна кислота, що є гальмом для мозку, знижує нервове збудження, і це допомагає людині розслабитись, заспокоїтись та покращити сон. А також ще екстракт рицель шафрану для покращення настрою, зниження стресу та тривожності, також для покращення якості сну. Друга новинка даного набору – це ефірна олія валеріани, здатність якої заспокоювати відома ще з давногрецьких та римських часів. Насправді вона здатна набагато більше. Має сильні протизапальні, знеболювальні, заспокійливі для нервової системи властивості, також має ефект підтримки кровообігу. Вона справжня олія мрії для періодів напруги та безсоння, може бути особливо корисною у випадку мігрені, яка викликана напружністю, у випадку проблем з травленням, якщо вони спричинені стресом, у випадку прискореному серцебиттю або спазму. А ефірну олію лаванди, яка має потужні заспокійливі, знеболювальні, антисептичні та косметичні властивості, яку ми ще називаємо олією комунікації, думаю, детально представляти не потрібно. Почніть підтримувати здоров'я та красу натуральними засобами, долучіться до родини doTERRA з будь-якої країни світу, будьте одним із перших, хто заволодіє цим потужним набором, і отримайте додаткові подарунки. Напишіть мені, я вам допоможу в цьому. Будьте здорові!